Антициклон, що панує в Україні, до кінця робочого тижня почне підвищувати температуру повітря та, ніби жартуючи, направить в кілька регіонів дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять другого вересня, покапає лише у деяких західних областях, а саме на Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях пройдуть дощі. На решті території країни опадів не передбачається та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то буде відносно тепло, а на сонці навіть спекотно. Так, по всій країні без виключення температура повітря в денний час доби коливатиметься в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Києві двадцять другого вересня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!